Яку найбезглуздішу річ ви чули, щоб чоловік відмовився робити, бо це занадто жіноче або для дівчат? Я працював з одним хлопцем, який категорично відмовлявся пісяти сидячи. Я запитав його, а як ти тоді ходиш по великому? А він відповів, що спочатку стоячи пісяє, а потім уже сідає, щоб покакати. Я сказав, що це просто божевілля, а він у відповідь: дівчата ж сидять, щоб пісяти. Я йому: дівчата теж сидять, щоб какати, то чому ти не какатимеш стоячи? І він просто розлютився. Напевно, наступного разу ти застукаєш його за тим, як він намагатиметься видавити з себе лайно тверком. Лол, краще б я забув, що вмію читати. Дозволив своїй дружині користуватися рожевим рушником для своїх синів. Мій тесть, що за чорт за колір? Ти нагадав мені одну історію. Якось ми були в поході з компанією друзів, і зранку син одного з них захотів пити. Але ми ще не встигли помити посуд, і залишилося лише 3 рожеві чашки. Тато не дозволив синові пити з рожевої чашки, тож той не втамував свою спрагу. Мене це завжди смішить. Мій син обожнює рожевий колір. Йому 2 роки, і якщо він хоче щось рожеве чи фіолетове, ми беремо рожеве чи фіолетове. Уявіть собі, казати дитині, що з якимось кольором щось не так. Іронія в тому, що саме так і виховують нав'язливі ідеї. Змусьте дитину думати, що рожевий – це погано, і згодом їй точно знадобиться хороший психотерапевт. О Боже, це так нагадало мені ситуацію з грудня минулого року. До моїх батьків прийшли друзі в гості, і в них маленький син, ще й року немає. Одного вечора у них зламалася пляшечка для годування, і мама терміново побігла купити нову. Знайшла тільки з рожевою кришечкою. Так тато дитини каже, що він не може з неї пити, бо це його заплутає. А мама йому: ну то йди купи іншу, якщо хочеш, мені байдуже. Але не хвилюйтесь, дитина все одно була нагодована. Я була просто в шоці. Це ж немовля, яке ймовірно ще не усвідомлює свого існування, про яке заплутає. Ех, крихка маскулінність у всій красі. На уроці англійської писали вірші. Один хлопець відмовився виконувати завдання, сказав, що поезія для дівчат. Деякі з найвидатніших поетів в історії – це чоловіки. Що це за несенітниця? Одна з моїх вчительок англійської мала чудовий підхід до поезії. Вона робила її доступною і близькою для нас. На перших уроках ми вивчали сучасних поетів, і на той час для нашого класу це були Pink Floyd. Після цього всі подивились на поезію зовсім інакше. Навіть хлопці визнали, що це справді круто.
Мій колишній начальник не розумів, чому жоден з його трьох дітей не хоче з ним спілкуватися. А потім, коли один колега повернувся з декретної відпустки, він з гордістю заявив, що жодного разу в житті не міняв підгузок, бо це жіноча справа. Думаю, саме з цього все й почалося. Батько мого друга мав схожий досвід. Одного дня він був страшенно втомлений, бо його дитина всю ніч хворіла. Начальник здивовано запитав: «А чому цим не займається твоя дружина?» На що той відповів: «Вона була з дітьми цілий день, а вночі ми ділимо обов'язки порівну». Начальник з гордістю сказав: «А от моя дружина всім займалася сама, я жодного разу навіть підгузок не міняв». І тоді батько мого друга відповів: «Мені було б соромно зізнатись, що я настільки поганий батько». На одному з пікніків підрозділу мого чоловіка був молодий морпіх, який схопив свого трирічного сина за вухо, підняв його з землі й почав бити й кричати, що жоден його син не буде нюнею, або ще гірше. І знаєте за що? Малюк просто сів на ковдру погратися з дівчатками в чаювання з ведмедиками. Батько поїхав звідти в наручниках з кров'ю на обличчі, і ми більше ніколи не бачили ні його дружину, ні дітей на базі. Дуже сподіваюся, що мати змогла забрати дітей подалі від того божевільного. Часто згадую того маленького хлопчика і щиро бажаю йому щасливого життя без такого тата. Це просто божевілля. Останнього разу, коли я був у сусідів, там гралися три дівчинки. Вони знайшли косметику, вже привели одна одну до ладу і шукали наступну жертву. Так що, без сумніву, я, 41-річний тато, сів просто на підлогу і дозволив трьом малим нафарбувати мене з ніг до голови. Виглядав я, скажімо так, епічно, але вони були на сьомому небі від щастя. Потім зайшов мій син, йому 9, подивився на мене, засміявся і спитав, чому я дозволив їм це зробити. Я відповів, їм це принесло радість, а мені нічого не коштувало. О Боже, з чого б почати? Мій колишній чоловік, самозакоханий нарцис із середніми, а то й нижче здібностями, мав цілий список табу. Він не пив через трубочку, не користувався парасолькою, не тримав мою сумку, коли я йшла в туалет. Казав, що я люблю своїх котів, бо вони як жінки. Його логіка була в тому, що в моїх кішок була довга шерсть, тож, на його думку, вони виглядають як дівчата. Розлучення з ним – одне з найкращих рішень у моєму житті, і причин для цього було чимало.
Маскулінність – це така могутня сила, що її може зруйнувати що завгодно. Рожевий колір, парасолька в коктейлі, телешоу з емоціями або присутність інших хлопців в кімнаті. Загалом будь-що. Постскриптум. Не очікував, що це так відгукнеться. Щиро дякую всім, хто ділиться своїми історіями. Ви справді робите дуже сварливого старого чоловіка щасливим. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Не забудь підписатися, щоб побачитись в наступному випуску. Бувай!